Слово Veritas на ранок, середа 25 вересня. Ісус розсилає учнів проповідувати Євангеліє, даючи їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. Але місія учнів не виглядає на просту та легку прогулянку, адже каже їм: не беріть нічого із собою в дорогу. І навіть те, що могло би полегшити, прикрасити, збагатити шлях проповідника, Ісус каже залишити. Чому? Можливо, для того, щоб не відволікати уваги тим, хто буде слухати про добру новину, а можливо, щоб не обтяжувати проповідників зайвими клопотами. Добру новину про спасіння сьогодні можна чути в різних місцях з уст різних людей. Ти також є тим, кого Господь покликав бути свідком доброї новини. Чи тобі не заважає зайве? Що обтяжує твоє серце? Що для тебе є перешкодою, щоби чути і свідчити? Можливо, варто щось залишити, щоби бути вірним.